Читання вірша Миколи Сингаївського «Слива». Діти, подивіться уважно, а що це таке? Як їх можна назвати одним словом? Овочі й фрукти. Так, вірно, урожай. А де ростуть фрукти? Так, в саду на фруктових деревах. А коли збирають фрукти? Вірно, восени. Читання вірша. Сливку якось навесні посадив я при вікні. Дощик їй давав водичку, вітер гладив, як сестричку. А у сонячну погоду я їй сам приносив воду. І від бурі вперта сливка не схилилась все одно. А тепер уже велика заглядає у вікно. Діти, прослухавши уважно, відповідайте на питання. Що посадив хлопчик? Так, сливку. Хто їй давав водичку? Дощик. Як гладив сливку вітер? Як сестричку. А хто приносив їй водичку у сонячну погоду? Чи схилилася вона від бурі? Ні, не схилилася. А яка вона стала тепер? Велика. Давайте тепер разом повторимо вірш. Сливку якось навесні посадив я при вікні. Дощик їй давав водичку, вітер гладив, як сестричку, а у сонячну погоду я їй сам приносив воду.
І від бурі вперта сливка не схилилась все одно. А тепер уже велика заглядає у вікно. Пропоную пограти в гру фруктові тіні. Необхідно впізнати тінь фрукта та вписати його. Так, це яблуко, воно має червоний колір, круглу форму. А це що за фрукт, діти? Слива овальна синього кольору. А це впізнали, що за фрукт? Груша овальну форму, жовта. Абрикос овальної форми, жовтого кольору. Молодці!